Ну і після прибуття до Тайваню Ненсі Пелосі у Твіттері написала, що візит делегації на Тайвань показує прихильність Америки до динамічної демократії Тайваню. Політикиня заявила, що саме зараз світ обирає між демократією та автократією, тож 23 мільйонам тайванців необхідна підтримка. Утім, Пелосі зазначила, що її візит жодним чином не суперечить політиці Сполучених Штатів стосовно КНР. Так, ну ось про цей візит, такий гучний, направду, говоримо далі. З нами на зв'язку Андрій Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради та співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter, також президент Freedom House в 94-2004 роках. Пане Адріане, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Адріане, а ваша коротка характеристика ось цьому візиту, ваша оцінка та, відповідно, так, причини для і наслідки від.
Перш за все, я маленька преамбула. Я довгі роки співпрацював з Ненсі Пелосі, коли вона була палким прихильником правозахисного руху підземної католицької церкви в Китаю, тибетанського народу і тайванської спільноти. Її глибоке заангажування в цих питаннях має багатолітні корені. Це є, я думаю, така емоційна, а не геополітична її заангажованість і підтримка проявів демократичності, плюралізму в цій великій цивілізації. Тому я би сказав, що цей візит є, я би сказав, більше виявом її особливого, особистого бачення світу. Очевидно, це можна в загальному підтримувати ці наміри, але я особисто вважаю, що в цей момент, коли є дуже напружена ситуація на європейському театрі, розширювати і творити додаткові пункти, я би сказав, напруження в світі. Бачимо, що є в Балканах певний неспокій. Основна роль, я думаю, західних лідерів, американських лідерів повинна бути не нагнітати ще більше обстановку. І тому я би вважав, що я би це назвав пельосі і мінуси, бо, на жаль, в цей момент, я думаю, досить був цей візит недоречний, хоч я би сказав принципово, в нормальних обставинах. Я думаю, вона дуже хороша людина, вона, я думаю, відображує ці американські цінності підтримки демократії і волевиявлення. Я думаю, що має, взагалі, я її оцінюю як позитивна людина, але я думаю, власне, її ця, я би сказав, пристрасний зв'язок з цими цілями інколи є недоречним в певних моментах, коли більш потрібно елемент прагматизму.
А, пане Адріане, якими можуть бути наслідки, як гадаєте, якісь ось провокації, так, відповідно, бо ми бачимо дані і новини про те, що Сполучені Штати не виключають, що Китай піде саме на такі провокації. Ми вже маємо офіційні повідомлення від Пекіна, що там організовуються воєнні навчання. Та, і місця дислокації ось цих кораблів, як ми розуміємо, да, і, певно, не тільки, вони надзвичайно близько.
Так, я думаю, що Китай буде рухатись, коли він вважає це є правильним моментом, а не просто реагувати. Але я боюся іншої реакції. Це є це, що Китай може посилити більшу підтримку. Ми знаємо, що дотепер Китай не доставляв зброї Росії високотехнологічної, котру вона могла би застосовувати проти українського народу. Надію, що цього не буде і що далі Китай буде притримуватись своїх ранніх позицій, що вони за територіальну цілісність і, очевидно, не хочуть підривати їхнього аргументу, котрий теж стосується Тайвану, що Тайвань є частиною, визнаною частиною китайської держави, хоч має особливий статус. Але мені здається, що є теж небезпека, що вони могли би таким напрямом асиметрично відповідати на цю, я би сказав, образу чи на цей дипломатичний жест. Але треба розуміти контекст. Це за часів Трампа були дуже великі візити, був візит члену кабінету, цієї виконавчої гілки, міністра будівельної, я би сказав, комунального житлового майна і так далі, житлового сектору, члена кабінету Азара з одобренням президента Трампа. Тому я думаю, що тут є певна, я думаю, надмухання особливості і важливості цього візиту. Очевидно, Ньют Гінгрич свого часу, десь 25 років тому, був останній спікер, котрий приїжджав, і очевидно, по статусу вона вища є людина, чим міністр, але все ж таки треба зрозуміти, що десятки конгресових делегацій приїжджають протязі останніх декадів. Я кілька разів приїжджав на, очевидно, дуже активно громадянські організації, правозахисні організації бачать в демократичному Тайвані місце, де треба виявити свою солідарність. Тому я думаю, що це не є надзвичайно. Надзвичайно є це, що об'явив президент Ші останніми роками мету, що він за свого лідерства хоче прив'язати назад і взяти назад Тайвань під обійми
Угу.
держави Китай. І, мабуть, це дає йому ще додатковий риторичний засіб, щоб посилити його репутацію як яструб, котрий хоче захищати китайської КНР інтереси.
Так. Угу.
І тому я думаю, що це може бути додаткове поштовхання, але я більше боюся, власне, цього, що Америка повинна шукати закулісові, тихі, успокоюючий діалог з Китаєм і як змога більше не нагнітати стосунки між цими двома державами саме в цьому моменті, коли певна мета.
Ну, пане Адріане, а як тут рухатись, розумієте? Дивіться, а Європа, починаючи та не з 14-го, там 8-го року, та взагалі там, та думала, що з Путіним можна спілкуватися, так в рамках демократії, поваги до міжнародного права, та ось так якось можна його не, знаєте, не педалювати його історію, та не якось не виходити на конфлікт, та не сприяти ескалації. І що це дало?
Ну, але треба сказати, що кінетичних було до цього ряд кінетичних дій Росії в Грузії, в Молдові, в Нагорному Карабаху підтримці стремління, власне, унезалежнення цей вірменського округу в Азербайджані. Там всюди була російська рука. Ми подібної політики кінетичної воєнної дії Китаю не бачимо в будь-яких окраїнах, в близькому сусідстві, в дальшому і тим подібно. Є просто, я би сказав, певні такі, я би сказав, пропагандивні рухи Збройних сил, різні маневри і тим подібне, але вони ніколи не відбувалися в контексті прямого застосування зброї і збройних дій, таких, які були притаманні російській політиці вже декадами і, очевидно, за часів.
Ну так. Пане Адріане, тут, на жаль, маємо завершувати. Я дякую вам, що долучилися до розмови і до етеру телеканалу "Київ". Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради та співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter, а також президент Freedom House.